Мої вітання всім, з вами Акерман Таня. І, дівчата, ще раз пройдуся по клубу. Дивіться, коли ви заходите в клуб, да, у вас гілочки вже є тут, ви знаєте. Для того, ну, вмістити всю інформацію в гілочки, ну, не можна було всі матеріали, тому що є інформація, яка доступна до копіювання, є інформація, яка недоступна до копіювання. Ви можете з нею ознайомлюватися, наприклад, передивлятися, читати там і так далі. Плюс, наприклад, канал Фотомонтаж Stories клуб, да, з гілочками наш, стікери, там все вам потрібно для роботи, вам потрібно його зберігати. Тому в клубі створені гілочки, і до клубу ще приєднані декілька каналів, до яких вам потрібно приєднатися. То коли я залишаю в чаті підтримки ось такі посилання, що я там десь щось залишила вам, і це знаходиться на каналі, то вам потрібно спочатку приєднатися до каналу. Коли ви, перше, що вам треба зробити, вам потрібно пройтися по всіх, по всіх гілочках і перевірити, куди ви приєдналися, куди ви не приєдналися. Ну, давайте ми з вами пройдемося ще раз. Ну, якщо ми візьмемо здоров'я, то тут тільки дописи, матеріали дописів на сайті, де ви сайт відкриваєте і копіюєте собі матеріал. Тут все просто. Йдемо далі. У нас є так, адвент-календар. Да? Якщо вам потрібно до адвент-календаря, то ви спочатку повинні ось приєднатися за цим посиланням, зайти, а потім уже ви зможете бути на цьому каналі. І йдемо далі. У нас тут є канал Магія ароматів. Ось він. Гілочка називається. Ми заходимо до цієї гілочки. Тут є канал, сам канал Магія ароматів з дописами. Для того, щоб вам потрапити туди, вам потрібно натиснути на це посилання, приєднатися до цього каналу. Йдемо далі. Так само Beauty Content. Це великий канал, універсальний для б'юті-майстрів. Щоб приєднатися, натискаєте, приєднуєтеся сюди, і тоді ви вже будете там. Так, далі у нас є канал Сценарії Stories. Теж великий канал. Тут сімдесят, здається, я вже давно його не поповнювала, сімдесят сценаріїв Stories. Для того, щоб приєднатися, знову ж таки, потрібно зайти до гілочки, перейти за посиланням, приєднатися. Йдемо далі. Курс Canva – це курс, який викуплений мною для підписників клубу. Ось за цим посиланням ви можете приєднатися до цього курсу. Далі, мій канал експертний про Телеграм, знову ж таки, синеньким посилання, приєднуєтеся. І тут у нас більше п'ятдесяти інструкцій по роботі в Телеграм, якщо виникають питання якісь. Канал Йога Масаж. Знову ж таки, посилання, Натиснули, зайшли. Тут тільки йога і тільки масаж. Тут медитації є, різноманітні, прослухати можна. Далі такий невеличкий клуб по роботі в Інстаграм, інстаскарбничка. Натискаємо. Для того, щоб потрапити сюди, щоб бачити, що я публікую, ви натискаєте, приєднуєтеся. Тут так само створені гілочки. В клубі закрите копіювання матеріалів. Ви можете переглядати, можете вчитися, користуватися, вивчати і так далі, конспектувати і тому подібне. Наш клуб по створенню сторіс, відео – це фотомонтаж. Знову ж таки, вам потрібно знайти гілочку фотомонтаж. Ось вона, приєднатися до неї, і тоді ви вже будете бачити. Гілочка велика, щоб було максимально комфортно, ну, шукати матеріал, щоб не було каші. Далі, канал готові сторіс, шаблони. Тут дуже великий канал, раджу вам приєднатися. Він досить корисний для роботи, допоміжний канал. Посилання для приєднання ось тут у гілочці, ви натискаєте, приєднуєтеся. І тут по рубриках, ось так оформ, оформлено все по рубриках. Фото, відеофони для вашого самостійного оформлення. Є готові сторіс по мережевому, готові сторіс. Є, періодично я закидаю сюди мотиваційні матеріали. По здоров'ю тут є серії сторіс. Ви можете сюди заходити періодично, тому що цей канал, ну, я можу його наповнювати, ну, в той час, коли я не можу там, наприклад, дописи робити, не можу відео знімати, але займатися цим каналом я можу. Тому він, ну, може поповнюватися буквально щодня, я можу над ним працювати. Тому ви сюди заходьте. Ну, я зараз ще по ньому скажу, по цьому каналу. Далі у нас є канал «Нове життя». Так само до гілочки, і в гілочці є посилання, ви приєднуєтеся. Канал для психологів, «Нове життя, психологія змін». Психологи сказали, що він корисний для тарологів, езотериків корисний. Тут тексти і для мережевиків, онлайн-бізнес. Тут ідеї для контенту я публікую для психологів. Тут мотиваційні дописи, тут щосуботи канал буде вже поповнюватися раз на тиждень, лише в суботу, тому що я не встигаю. Дивіться, тут публікуються серії сторіс, тут публікуються тести, які ви можете використовувати у себе в Інстаграм. Тому ось такі матеріали. Так.
На цьому каналі. Знову ж таки, заходимо в гілочку і тоді приєднуємося. Так, і є ось така гілочка контент-добірка. Це добірка з марафону літнього, який я влітку проводила. Сюди я зібрала, щоб дівчата не шукали, де воно там залишилося на тому марафоні. Зібрала з марафону п'ятнадцять сторіс, це був двотижневий, двадцять один день був марафон, п'ятнадцять планів для дописів, п'ятнадцять дописів для залучення аудиторії, п'ятнадцять сценаріїв. Ось така добірка. Тут ви тиснете так само на синеньке посилання і відкриваєте його, копіюєте матеріали. Тут п'ятнадцять отаких добірочок. Так, тепер що я хочу сказати вам про ось цей канал «Готові сторіс шаблони». Я буквально вчора його гортала. Ем, ну, я розумію, що в якійсь мірі там, ну, у нас багато, а у нас, ну, так, давайте, е, можливо, багато каналів приєднано. І в мене була думка цей, ну, матеріали цього каналу перенести у фотомонтаж сторіс, ось сюди перенести. Але я як погортала фотомонтаж сторіс, тут у нас стікери, стікери, тут у нас шрифти є трохи. Тут у нас є відеофони, відео для вставок є, меми різні, смішні. Тут є відео з тваринами. Завантажується довго, я не буду чекати. Тут є живі, десь вчора кидала тільки, живі відеофони є. Дуже гарно використовувати їх в сторіс. Так, зараз, зараз. Де вони загубила, десь не знаю. Мультяшки ось є тут. Дивіться, ну, додати сюди ще купу тих рубрик, купу гілочок з того каналу «Готові сторіс», я їх як порахувала, їх тут біля тридцяти ось таких рубрик. Перенести ще то туди, ну, мені здається, що то взагалі буде. Е, ну, вже ми знаємо, хто вже давно как би, на каналі, ви звикнете, хто приєднався, що тут лише фото і відео. Фото і відео. Якщо вам потрібні фото, відео або якісь готові сторіс, ви можете їх знайти ось на цьому каналі. А якщо вам потрібні стікери для роботи, для оформлення ваших робіт, то це все вже в фотомонтажу. Ось вони, живі відеофони. Тут я їх завантажую. І, до речі, з, в клубі фотомонтаж, в клубі фотомонтаж ви теж можете перейти на канал «Готові сторіс і шаблони». Ви теж можете перейти. Ось на нього, ось його гілочка, він теж тут є. Ви можете на нього натиснути і перейти в цей канал. Ось.
Ось посилання. Натискаєте і приєднуєтеся так само. Все так само. От. Тому, ну, мені здається, що це оптимальний варіант. І, е, значить, звертаю ще раз увагу новеньких дівчаток, пройдіться по гілочках, перевірте, чи ви всюди приєдналися. І обов'язково ось тут, де правила клуба, правила клубу, перегляньте, будь ласка, ще раз ось ці корисні відеоінструкції. Я тут, ну, зайвого не кидаю, тут те, що вам потрібне для вашої комфортної роботи в Телеграм, для вашої комфортної роботи з, в клубі, щоб ви не губилися, матеріалу багато, але він весь корисний, і, ну, щоб потім не було розчарування, що ви, ну, там ідете, бо ви не розібралися, ви чогось не знайшли. Задавайте питання, я вас направлю, підкажу і так далі. От. Для того, щоб вам було зручно і комфортно, вам потрібно просто структурувати свою роботу в клубі. І вам буде дуже легко і швидко ви будете все знаходити. Ось в цьому відео я пояснила, як зручно структурувати роботу для себе в контент-клубі. Тому що для мене це дуже важливо, щоб ви розібралися і могли швидко зайти в одне місце. Моя мета з самого початку була такою, щоб створити таке місце, де моє ком'юніті, будемо говорити, могло швидко знаходити інформацію, не ходити по сотнях каналів і шукати матеріали для своєї роботи, щоб це ось все було максимально комфортно для вас. Якщо є побажання, ви їх можете залишати в чаті підтримки. І ці відео ось у цій гілочці, я прошу вас ще раз, будь ласка, перегляньте, вони вам допоможуть, ну, не тільки в опрацюванні матеріалів мого клубу, а взагалі в роботі, в орієнтації в телеграм-каналах. Ви ж не в одному моєму телеграм-каналі чи в телеграм-групі знаходитеся. Вам взагалі потім буде легко організувати свою роботу. Рада бути для вас корисною.